Напередодні Нового року відбулася зустріч з родинами військових, які загинули у війні з Росією. Її провели міський голова Ігор Пальонка та заступник комбрига чотирнадцятої бригади Сергій Корсун.
Щоб ми всі були терплячі, побажати, щоб ми були всі єдині. На жаль, такий час непростий нам випало жити. І, на жаль, дуже багато є втрат в нашій громаді. Повірте, я разом з вами і стараюся все-таки комунікувати для того, щоб, по-перше, вас підтримати, і, по-друге, все-таки допомогти в різних ситуаціях, які ви сьогодні є. І думаю, що ми
Матерям, вдовам та дітям загиблих вручили подарунки від британської благодійної організації «Алеф»,
Богдана. Це Богдан.
а також календарі на дві тисячі двадцять третій рік від чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Крім того, родичі загиблих захисників мали можливість озвучити свої найактуальніші проблеми та дізнатися про перспективи їхнього розв'язання. Зокрема, йшлося про надання матеріальної допомоги на лікування, асфальтування деяких вулиць та спорудження пам'ятника загиблим захисникам України. Влада міста і керівництво бригади запевняють, що такі зустрічі відбуватимуться і в наступному році.